Український народ завжди відрізнявся своєю гостинністю. Наша нація настільки добра та щира, що завжди з великим задоволенням люди йдуть в гості до українців. А українська кухня – це символ нашої національної гостинності. Крім того, саме українська національна кухня вважається однією з найрізноманітніших та цікавих у світі. Зараз ми пограємо у гру «Українська страва, так чи ні?». Борщ – українська страва, так чи ні? Так. Зараз ми з вами зваримо українську страву борщ. Які овочі потрібно взяти, щоб його зварити? Морква. Так. Буряк. Так. Кукурудза. Ні. Капуста. Так. Цибуля. Так. Картопля. Так. Часник. Так. Огірки. Ні. Зараз додамо водички і відправимо у пічку. Плов – українська страва, так чи ні? Ні. Вареники – українська страва, так чи ні? Так. Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти. Погляньте на малюнок та скажіть, з якою начинкою ми зліпимо вареники. З вишнею, зі сливою, З полуницею. Паста – українська страва, так чи ні? Ні. Узвар – українська страва, так чи ні? Так. Узвар – це солодкий напій. Його готують із сушених, а також із свіжих фруктів та ягід. Давайте зваримо узвар разом. Які фрукти ми оберемо? Яблука, груші, малину. Сало – українська страва, так чи ні? Так. Дійсно, наш народ дуже його полюбляє, а тому береже стародавні рецепти, які передаються із покоління у покоління. Сало вживають свіжим, його засолюють, варять та смажать. Бургер – українська страва, так чи ні? Ні. Коровай – українська страва, так чи ні? Так. Коровай – це великий круглий пухкий хліб із прикрасами із тіста. Українські страви ми приготували, тож давайте гостей до столу гукати. Чим же ми будемо їх пригощати? Хлібом, салом, борщем, варениками, узваром. Запрошуємо до столу.